Всім привіт! <laughs> Хочу чизкейк. Печива не купила. Маю домашнього трошки. Отакі пекла равлики пісочні. Е, пекла такі, теж пісочні. Е, як воно, рогалики. Ось, це ми не хочемо. І ще лишилося з паски пасочка. Дивіться. Ніде їй нічого, вона собі сухе, засохла собі і стояла. Ну, правда, стояла в такій тій бумажній. Ось, значить, що робимо? Трем на тертку паску нашу, щоб не пекти. Трем на тертку паску. Зараз печиво. Дістала з камери, маю сир. Купила желе, желатин, ванілін. Ну і побачимо, як я зазніму далі, що воно вийде. Зазніму, як, як вийде, чи вийде, чи можливо таке зробити. Значить, дивіться, натирається, ось супер. Пасочка. Я її ще пропітаю сиропчиком, сиропчиком, а потім з маслом вимішаю. Ось таке дешеве, бюджетне буде такий чизкейк. І на скору руку хочу вже зробити, бо маю роботу на вулиці косити, косити газонокосаркою траву, вже підросла. Підливати мені ще треба тую. Добре, я вам покажу далі. Вимішуємо з маслом ту всю крошку. Добренько. Далі вам покажу. Ось так вийшло в мене. Розплистала по формі крошку з маслом, паска, <laughs> моє печиво і рогалики тут все є. І горіхи. Ось. І ставлю морозилку, і зараз буду готувати сир. Покажу. Добавляю е, в сир, ваніль, кефір два і п'ять відсотка жирності. Все перебиваю: цукер, сир, кефір. Побачимо, що вийде.
Мабуть, вже вилю все. Цілу пачку. Не буде не туди, не сюди. Ось така маса вийшла. Далі буде. Ну і ось такий вийшов у нас крем-сир з кефіром. Ось залили сир з, з желатином і ставлю в камеру. Ось так вже вийшло, виложили. Вже так виложила трускалку, вже розвела желатин, галеретку, точніше. Галеретка ще трохи гаряча, щоб її заливати. І вже аж покажу, як вийшло. Який торт. Ось так. Все, що треба. Ось такий результат. Кава зроблена. Чизкейк вже наш захолонув. Ось такий результат. Думаю, смак не перевершений. Будемо пробувати.
Папа, папа.
М.
Вкусный тортик, папа.
М.
Да, вкусный.
Так. Вкусний, каже Міла наша. Дуже смачно.
Да.
Всім па-па.